Молодь Хмельницького взяла участь у благодійній акції "Погуляй із хвостатими", відвідавши одну із домівок чотирилапих комунальне підприємство «Надія». Організував акцію Молодіжний центр Хмельницького.
Підготовка була взагалі не важкою, адже багато ініціативної молоді, яких дійсно хвилює це питання, тому організувати це взагалі було нескладно, адже у нас в місті є притулки, є велика потреба, є молодь, яку це хвилює.
Проєкт "Волонтерство – це круто" створений в межах програми UPSHIFT, яку в Хмельницькій області реалізує громадська організація «Заходи» за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії.
Ну, насправді сьогоднішня акція – це в першу чергу ініціатива волонтерів, активної молоді, в рамках якої ми маємо можливість сьогодні в такій великій кількості молоді, учнівської, студентської, прийти в притулок і подивитися, в яких умовах проживають собачки. Ми мали можливість не тільки побачити, в яких умовах, а також принести смаколики, отримати пряму комунікацію з працівниками цього притулку, зрозуміти, який механізм стерилізації тварин, в яких умовах вони тримаються. Тому сьогоднішня акція – це не тільки про принести корм і зробити фотографію з песиками, а це про те, щоб зрозуміти свою відповідальність в цьому питанні.
До активності також долучилися студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка» та Хмельницького національного університету і Університету економіки та підприємництва. Одна із відвідувачок Анна розповіла, що зараз потрібно не забувати про братів наших менших, і їй дуже хотілося б, щоб кожен по можливості долучався до допомоги.
Я прийшла, тому що мені шкода тварин, і мені хотілося допомогти їм. У мене біля дому є тварини, яким я також виношу поїсти, там корм купую котикам, собачкам. Стараюсь якось піклуватись про тваринок. І їм потрібна допомога якась. І хочеться, щоб кожна людина допомагала чимось, чим могла.
За словами працівниці, наразі у притулку стерилізаторі перебуває близько 180 собак. У соцмережах молодіжного центру небайдужих закликали долучитись до подібних акцій, а також ініціювати свої. Керівник комунальної установи молодіжного центру Владислав Гребенюк зазначив, що волонтерство у наш час займає ключову роль у житті молоді, і кожен має долучатися до цієї важливої справи.
Розуміємо, що волонтерство, воно може бути різноплановим, і наше завдання як молодіжного центру дати розуміння молоді, що станом на зараз всі мають волонтерити. Волонтерство має дуже широкий спектр своєї роботи, і кожен зможе знайти те волонтерство, яке буде близьке йому.
Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, JULIA NEWS.